З першим похолоданням фахівці ДСНС спільно з працівниками територіального центру соціального обслуговування вирушають у профілактичні рейди до одиноких літніх людей. Мета – не лише перевірити, чи справні печі та обігрівачі, а й упевнитись, з бабусями все гаразд.
Особливу увагу приділили питанням безпеки в осінньо-зимовий період, коли зростає ризик надзвичайних ситуацій у житловому секторі під час опалення житла.
На щастя, за температурою осінь цього року достатньо тепла, тому опалювальний сезон лише розпочинається. Але, як повідомляють рятувальники, лише за останній тиждень в них було два виклики через недбале використання печей.
Один випадок – це в районі у нас був, от така жіночка, як ви, пішла, назбирала шишок і рішила запалити пічку, так отаплюватися.
Да. Ні,
І
забула, наверное, посмотреть.
не забула, воно, мабуть, якісь масляні такі сполуки, і воно там чуть ли не вибухнуло в неї, ця печка, і горіла криша.
Ні? А, ну це ні.
Під час рейду рятувальники перевіряли стан пічного опалення, справність електроприладів, чистоту димарів та наявність пожежонебезпечних порушень. У свою чергу бабусі розповідали, як саме вони доглядають.
А тут оці дверцятка, прошле літо теж я відкривала, вигребла там, ну там попіл, знаєте, як не уголь, і дрова в мене хороші, такі твердих пород я покупаю.
Співробітники територіального центру – часті гості в будинках пенсіонерів. Вони допомагають заготовувати дрова, привести до ладу опалювальні прилади, а головне – підтримують морально. Рятувальники нагадують, пильність – запорука безпеки, а для одиноких людей це ще й доказ того, що про них не забувають.
Закликаємо усіх громадян бути обережними, пильнувати за станом своїх осель і не нехтувати простими, але життєво важливими правилами безпеки.
Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.